Ну, для для митця посудові літрової бутилки, все в нас таких е, літрових бутилках, це концентрати. Ось такої літрової бутилки засобу вистачає на рік. Як порахувати? Дивіться, ви дома чи миєте пері, наскільки вистачає? На місяць, скільки коштує 80 гривень. Ось така бутилка мені коштує 300 гривень, мені вистачає на рік. Якщо у вас 80 гривень на, 10, на 12 місяців, це 810, це ну, 1000 гривень, а в мене 300. І це про здоров'я. Показую, як. І 300 воно і не може бути. Дивіться, показую, один міліграм, не більше. так я навіть беру інколи цей е, концентрат. Концентрат. ось все. Це кубік. Якщо шперцом з з натягуєш, то це один кубік. Да? Оце скільки мені треба щоб перемити гору посуду. Я беру не чашечку, я беру мисочку вдома. У мене мойка посуди зібралася, я її намочила, а потім взяла отаку штучку, я взяла водички чуть, -чуть. І таким. ой, дуже, дуже дуже дякую. Да, О, Дивіться, так я взяла і отак от зробила пінку. Якщо я буду робити 10 хвилин, у мене ця піна буде, ну не 10 хвилин, там, хвилинку, да? оця піна у мене буде вилазити і так падати. Оце оцею піною можна свадьбу перемити. І кожну тарілочку я так от беру, кожну чашечку, так все помила і виставила. Помила. І Дайте ще, щитаніше. Розумієте, так? Зупиняєте. Вимиває ця посуда, потім хрущиться. Ідеально. Тепер дивіться, тут посучити і я вам показую. Беремо так, я. Це так смачно. Аня, я ще такого не бачила. А ви можете? Чисто, то я так взяла. Я до того вам показую, розумієте? Да, тут без їди, бо тут чиста, почипусти посуд. Я вам показую що це безпечно. Ви фермі так зробите? Та не, розумієте? Да? А це оці, я оцині піду квіточки полі, і вони будуть гарно цвісти, Бо це органіка, це як яблучний уксус. Mm -hmm. Все відмиває, відчищає, екологію не шкодить, воду в І ще руки То, руки з волош. Да, да. Юра мені каже, коли почали користуватися. Юра говорить, Таня, у нас води наскільки менше розходиться? Я кажу, звісно, тому що я йду в душ, мию волосся, мию тіло. Я тільки воду включила, в мене все стекло і, і це в два рази менше води. А поки я ті ж якісь з магазину поки ти змиєш, пока ти це все зміш, зміш. Да. посуд. Я мию, я отак от от все перемила, воду включила. Все стекло, все. А знаєш, треба чекай. Розумієте, так? так, так. так? Получається, воду економить, здоров'ю береже, гроші вдома економить. Бо може паласка, княжна поласкає. Ну це ж наскільки менше треба води, щоб так, це сполоскати, чим фері. Шкуп, а тепер хотів, дивіться, вдень я посуд там три рази. Якщо в мене, наприклад. Е, розведено, розвожу я е, от таку бутилку, оце, от один оцей кубі, один виливаю, а оце все доливаю водою. Mm -hmm. Тобто тут 10 кубіків це не 10 місяців. Але якщо в мене ще є бутилка з концентратом, бо я так більше, це більш економно. Я дуже люблю сама, коли я спрактував, бачу, як це працює і використовую, я розказую вам всім, і це правда, mm -hmm. бо ви вірите, mm -hmm. розумієш. Yeah. А коли я буду придумувати, що сказати, це буде брехня. Люди брехню не чують, вони вірять. Істині вашій. Тепер дивіться, я на цій бутилці зекономила 700-800 гривень в свій дім. За рік всього. на все. За 10 років 7 тисяч гривень. Розумієте, да? на цьому, на шампунях, на догляду за тілом, то ерсах це про економію бюджету, про здоров'я, про безпечність, про екологію. Да, не про що тут говорити? Це для розумних людей, які трохи головою думають, а не смістання.